Відповідаю на питання, як я добиваюся рівномірного нанесення молоткової емалі. Перше, найголовніше, мабуть, продуктивність компресора мінімум п'ятсот літрів на хвилину. Чим більше, тим краще. Друге, шланг для повітря мінімум вісім міліметрів діаметру. Мінімум. Краще більше. Дюза один і вісім, максимум два. Ось так от. Менше вже буде не те. Ну і обов'язково треба ще набити руку. Тобто сразу у вас нічого не вийде. Треба пробувати, наносити. Без досвіду тут нікуди. Щодо густини фарби, значить, дивіться, е, якщо взяти такі фарби, як алкідоуретанові, на алкідоуретановій основі молоткові емалі, е, такі як Rolax, Polyfarb, це ті, що я фарбував, значить, з ними яка двіжуха? Чим густіше, тим краще. Розводиш, е, да, легше красить, але тоді починаються проблеми і не такий малюнок, не така структура фарби. Тобто я стараюсь красити якомога густішими.